Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. І сьогодні ми з вами повернулися в Eyes - The Horror Game. Коротше, сьогодні унікальний день. По-перше, ми з вами граємо в стару комп'ютерну версію. Тобто версія, яка недоступна на даний момент на мобільних пристроях, її можна встановити тільки через спеціальні програми і так далі на телефон. А, а на комп'ютері вона є, це <laughs> смішно сказати, але це сама остання версія оригінального Eyes - The Horror Game на комп'ютерах. Щоб ви розуміли, наскільки стара ця версія, тут немає ні лікарні, ні школи, немає ні Урсули, ні Чарлі, ні а, собаки. Тут є тільки помістя і Крейсі, і наш головний герой, і все. І купа, купа багів. До речі, колись давно можна було встановити цю, саме цю версію через Google Play або App Store. Зараз ж, клікаючи по цьому всьому ділу, ви нічого не зможете зробити. Я тільки пройдусь по опціям. А difficulty в нас стоїть normal. До речі, коли натискаєш на play, то тебе відразу перекидує до гри, не можна вибрати там складність, це треба робити в опціях. Ну і sound, sound ми не будемо вирубати. Ну, пігнали, пограємо, подивимося. А, а, я б хотів з тобою поговорити про бізнес. Я перевірив все для тебе. Тобі необхідно зібрати двадцять мішечків. Я маю ключ від головної двері. А щось ще? А зроби карту, там а, можна... Це місце велике, чи що? Е, викл. <laughs> Все. Press any key to continue. А level normal. Знайди двадцять а, мішечків з монетками та прямуй до виходу. А, ховайся або біжи від монстра. А, слідкуй за своєю стаміною. Стаміна — це витривалість. Вона може витратитися. Використовуй карту та очі, щоб слідкувати за, собственно кажучи, нашим монстром. Так, ну натискаємо кнопку. Так. О боже, яка мишка різка. Дуже різка мишка. Ні, не, це трошечки більше треба. О, так нормально. Як ви бачите, нас спавнить на початку гри в кімнату, яка була ближче до сходів. І капець тут, коротше, нічого не зрозуміло. І дуже темно. Дуже темно. Це зараз от проблема абсолютно всіх Android-ігор. Всі Android-ігри стали робити дуже яскравими. А тут, бачите, тут роблять їх дуже темними. Ну, два мішечки з двадцяти ми з вами знайшли. Так, press M to see map. Ну, карта не змінилась. Карта точно така ж сама. Локація теж абсолютно така ж сама, без змін. Ой, як багато карт. Очей. Так, Q to see the monster.
Так, ну воно, вона в підвалі. Вона в підвалі, її тут немає, це дуже добре. Бігати тут можна, але недовго. <laughs> Тому що якщо будеш бігати дуже довго, то витратиться стаміна і ти вмреш від того, що вона тебе наздожене. Ну, судячи з усього, що звуків не було особливих, ну, там, типу, виття її і так далі, то вона просто пішла на третій поверх. Дуже немає багато тих меблів, які були в Android-версії. Може, подивимося на неї? Цікаво просто подивитися на неї. Як вона хоч виглядає. Хріна, вона що, в кімнати входить? Невже вона в старій версії в кімнати входить? Оце ніфіга собі тільки що прозрів. Давайте швидко ось цю кімнату оглянемо, тому що вона сюди вміє ходити, виявляється. До речі, для приколу, не знаю для чого, тут можна стрибати. Допоможіть! Не сюди не зайде? Я мішечок хотів підібрати. Це просто кабздос якийсь. А що так страшно? Не поняв. А, і тут мішок. Тут капець, короче, які мішки великі. Так, ну пігнали, спробуємо пробратися, не знаю, хоча б на третій поверх чи що. Так, якось отак обережно будемо ходити. Щоб якщо вона раптом нас спалить. Тихо. Все, зайшли сюди, спокійно, нормально. О боже. О боже, що з тобою, телевізоре? Телевізор Електрон сімсот десять сенсор? Серйозно? Так, ну вона якраз на третьому поверсі. Я на третій поверх я не піду, я тоді піду в підвал. Треба зізнатися, що звукові ефекти в комп'ютерній версії зроблені набагато краще, ніж в Android-версії. Опа, а оцього не було в Android-версії. Що таке? Опа. Миші. Капздос. Капздос, миші страшні. Опа, ще мішечок бачу сьомий. Вже сім мішечків зібрали. Якщо вона так носиться на нормалі, ви уявляєте, що на харді буде взагалі? Ви можете собі уявити взагалі це? Бо я ні, я щось трошки... Взагалі не, не в зуб ногою. Все, половинку вже зібрали, окей. Половинку зібрали, половинку норм. Так, заходимо. А, я ключ не знайшов. А, до речі, тут е, теж ключ потрібен, але ж в сейф, я пам- я пам'ятаю, що сейф тут відкритий.
Типу до сейфу... А, чи, чи, чи треба комбінацію шукати? Дивіться, я вже зібрав майже всі мішечки. Всі мішечки, які треба, я вже майже зібрав. Ні, ну туди я не піду. Там страшно. Там страшно, там та бабінь літає. Неадекватно. Раніше код був ось тут. Він ось на ось цій стіні був. Тепер ж де він? Я, я не в курсах взагалі ні разу. Де вона? Вона входить в кімнати! Серйозно? Ні-ні, ну, ну, ну оце вже капздос. Оце вже капздос просто. Так, ну все, вона прийшла сюди. Дай хоч подивимося на неї. Ні, не я не буду. Так, все, вона пішла на гору. І ми тоді ж підемо на гору, виходить, да? Чи ні? Да, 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 підем, підем на гору. Підем на гору в ось цю кімнату. Поглядім на, поглядим на неї, чи що? Це буде... І де вона? А! А, ти що? А як бути? А! А! Капець! Оце капець, короче, як складно і страшно було. Я аж клавіатуру заплював трошки. Нічого собі. Класно. От, оце вже мені подобається. Ладно, добре, припустимо, зізнаю. Тебе все признаю, признаю, що ця, ця частина набагато страшніша. А що, типу, оченята, ну, тут немає рандома по предметам? О! Ключ від підвалу. Клас. Ну я нахрен я не піду поки що в підвал, мені хочеться подивитися е, третій поверх. А, ні, тут все ж таки рандомний набір е, предметів. Не набір, а набор... Рандомно розкидані мішечки з оченятками. Дуже рандомно вони розкидані. Блін, треба бути реально обережним, тому що вона вміє гасати в цю кімнату і, схоже за все, в ту теж. Тихо, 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 ховаємось, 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 спокійно. А, не, не можу ніяк ні присідати тут нічого, не? В комп'ютерній версії трошечки не вистачає того, що, наприклад, тут було б класно, щоб камін горів. Ну, скажімо так, предметів тут не, не, не супер багато, да? Ну, блін, можна було таке зробити. В цілому, чом би і ні. Так, вона мене не з'їсть. Спокійно, спокійно. Все, зайшли. Зайшли, чекаємо.
Це я трошки монітор переверну. Так, де вона? А, в підвал пішла! А, в підвал пішла! Швидше! Нормально. Все, тепер я можу спокійнесенько оглянути собі третій поверх, щоб мені ніхто не заважав. До речі, оце що дуже дивно, те, що немає предметів. О, і нарешті тут видно, що тут світло врубається. Так, сім мішечків. Ага, все, вісім мішечків я вже зібрав. Цікаво, а мені хочеться подивитися на патефон. Тут же він має бути. Ого, який комп. А компа ж, по-моєму, в, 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 в цій, скажіть мені, в, в Android-версії не було. Save Combination. чотири одиниці, серйозно? Я би і так сміх. Так, ти розпечатаєшся? Розпечатаєшся, куди ти дінешся. Ма вже з цією Android-версією позабував взагалі все, що було в старій версії. Бачиш, класно. Раніше і тут, до речі, от око було. Зараз його чогось нема. Так, пігнали. Капець тут звукові ефекти. Тут нема теж кімнатки. Нема нікого вдома! Гуляйте нафіг, нема нікого вдома. Так а... А де патефон? А де патефон, алло? А, ось він. А, давай. Бачите, тут є продовження! Я навіть гучніше це зроблю. Ой, Крейсі, ти можеш звалити пісню, заважаєш слухати. О, дякую. Ну цікаво, наскільки вона велика. Клас. Це капець, це танцювати не перетанцювати. Офонаріти. Цікаво, наскільки вона довга? Давайте послухаємо. Ні, ну це, це самий файний трек, взагалі, який можна було почути в іграх. От прям жодного ніколи не знайдете. Супер. Но вона не закінчується, вже більше хвилини йде.
От падла, а? А zwei, drei, vier. Не поняв. Я думав, що це французька пісня, а не німецька. Це ж таки німецька? Хз. Хз, насправді, чия це пісенька. Ну ладно. Це дуже довго, це дуже сильно розтягнеться проходження в нас. одинадцять мішечків я вже зібрав. Добре, припустимо. Ну, ну, ну музяка просто, просто топчик. Ви просто уявляєте, наскільки вона довга? Блінство! Капець, як гучно, на що ви так робите? А, у мене аж буде мурашки по шкірі. Опа, тут двері хіба були? Серйозно, тут були двері? О, привіт. Це, до речі, кажуть, молодша сестра Крейсі. Я не знаю, наскільки це правда. Але кажуть, що це так і є. Х- хоча хз. Ой, така інша драбина. Капець, скільки всього цікавого було в старій версії. Якось, якось так сталося, що стара версія набагато цікавіша, ніж нова. Що за, що за діла? Біжи, біжи, быстрей! А! І тут теж двері є, глянь. Ого, скільки тут мішечків. О, і звукові ефекти є. А факела теж так можна? Ні, не можна. Щось, щось, що тут? Тут, тут нічого не можна. Не пойняв. Тут теж така фігня? Капець, сві- свічка самозагораючася. Це ж капець. Це ж капздос. Це просто страх і жахіття. Так, ми пігнали сюди. Я сподіваюся, с, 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 чого я кажу, хочу сказати, назвати її. Весь час хочу назвати її Слендеріна, не знаю чому. Добре, залили. Пігнали слухати пісню. А, вона закінчилась в, в кои-то віки. Ну ладно, давай. Нарешті ми почули продовження цієї легендарної класної пісні, яку на протязі майже десяти серій, да, була для нас чимось невідомим, а тепер ми її побачили по повну версію. О боже. Капець, вона в кімнаті. Люди, вона в кімнаті. До речі, цікаво буде потікати від неї. Якщо вона мене не наздожене і не дасть мені копняка. А може надати, тому я якби звалю краще сюди. Тихо, нема, я заховався. Я заховався, мене нема. Капець ком ковбаси, ти бач? Опа, вона пішла. Вона пішла в підвал. Вона пішла в підвал. Це означає... Куди ти прешся? Блінство! Мамочки родня!
Слухайте, це сто відсотків найстрашніша частина Eyes The Horror Game. А, вона нагору пішла, падла. Ладно, валим. Де вона там? О! Капець, вона швидка! Валим, без швидше, швидше, швидше. Блядь, два, блядь, два. Рятуйте, рятуйте, рятуйте. Але капець, коротше, мене не залишає в спокої. Да, стаміна витрачається, кльово, да? Ти таке... Ти таке подобається, коли стаміна витрачається? Серйозно? М- мені прям взагалі не подобається. Будемо якось дурити, бо, блін, як я інакше вийду тоді? Мені треба звідси вийти якимось чином. Ці двері, вони, блін, тормозять мене, просто страх. Капець, підстава від очей! Тут же ж не можна скіпнути очі! Ні, я в шоці, як і наскільки складно тебе проходити. І, до речі, очей тут мало. Начебто так здається, що їх начебто так багато, да, всі справи, а їх насправді мало. Опа, мішечок нарешті тут з'явився. Нема нічого. Ну треба ходити просто дуже обережно, бо ця падла, вона ходить в кімнати деякі, у неї прям є якась така точка, в якій вона хо- любить заходити. Так, а на піані... а на роялі побринчати не можна. Оце мінус. Значить, незапалений камін – мінус. Не можна потрендіти на роялі – мінус. Вона заходить в деякі кімнати – мінус. Хоча в цьому є і плюси, тому що таким чином гра ускладнюється і стає цікаво. О, а може отак? О, глянь, глянь, як мене зараз ковбасить буде. Бачиш, як мене ковбасить? Не по-дитячому просто ковбасить. Так, заходимо сюди. Так, п'ять мішечків вже зібрав, добре. Все, вже можна видихнути. Ши- шість мішочків, взагалі, взагалі шик. Що за книга? Це ж чийсь щоденник? Блін, чим пустіше в хаті, тим страшніше. Вона до мене заходить, я боюся. Оп, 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 отак от, отак от, отак от, залишок. Фух. Так вона сюди любить заходити, тому обережно. Заходим обережненько. Так. Так, воно в підвалі. Добре. Шикарно, вона в підвалі, це прекрасно. До речі, в мене є а, таке відчуття, Що вона, коли я користуюся очами, що, типу, таким чином вона розуміє, де я знаходжусь. У вас немає такого відчуття? До речі, телефон не, не дзвонить. Раніше телефон дзвонив. Не, ран... не раніше, в новій версії телефон не дзвонить. <gasps> Опа, ключ. На тубзику. Капець, взяла, лампа луснула. Від моєї краси. Так, ладно, допустим. Можу в ванну залізти? Можу. До речі, не пойму, що це таке, це бойлер, типу, чи що? В яке це в, яке це в дев'ятнадцятому столітті бойлери були, і, і унітази. А чи я подумав, що дев'ятнадцяте століття? А, ну того, що тут всі повмирали, коли їм було там, я не знаю. Коли вони були дуже всі... Блінство! Коли вони були всі дуже молоді і... До речі, чого вони всі повмирали? Ладно, Крейсі там нещасний випадок стався. А чого всі інші повмирали? Вони ж теж повмирали там не від старості. Де? Хто куди? Звідки? Що відбувається? На тут! Я просто намагаюсь дивитися, де воно. Боже, це сама, сама шалена серія по Eyes The Horror Game, яку просто можна було тільки придумати. Ну, до речі кажучи, як тільки ця гра вийшла, а першим ворогом була не Крейсі, а була якась Джульєта. Це така напівпрозор... напівпрозорий... Та блінство! Це був блінство напівпрозорий. А, а, цей, скажіть мені, силует якоїсь дівчини. Ніхрена собі. О, фонаріти. Яка теж лякала по, похлеще, ніж Крейсі. Потім була Місті, теж щось типу напівпрозорої особистості така. Валим, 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 валим. Все, нормально. Теж лякала всіх. Блін, знов два, два мішка не вистачає. Да що за діла, ну? Де ж я їх тут пропускаю? Ось. А потім була Мьорфі. Чи Мерфі, чи Мьорфі. То вже була якась, е, якийсь силует в доспіхах. Ну, да, подивимося, де воно.
Подивимося, як вона льотає. Якщо вона тут. Блін, капець люстро, люстро колиха. А, глянь, пролетіла, пролетіла. Вона крізь двері ходить, ви бачите, в неї є. В неї є плюс в тому, що вона. Ну, вона хуліганка. Так, добре, отак, отак от піду, так нормально. Ти не будеш знову гриміти? Блін, оцей грім мене лякає більше, ніж та Крейсі, йолкіндрин. Пігнал, послухаємо музяку, поки її нема. Музяка, то святе діло. Я маю пройти це, я маю стати корол... Королем Eyes The Horror Game, алло, блін. На-на-най-на-най-на. А де вона? А, в підвал побігла. Вон вона в підвал побігла. Хух! Отак от, бачу, як можна зробити класно, все. Фух. Yes! Ми тут! Я вмію стрибати в цій грі. Капздос. Дивись, отак можна. Раз, чекай. Отак от. Не, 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 почекай. Отак от. Раз. Отак от. Ну, не можу. Чи можу все ж таки? А, ні, не можу, не можу, не можу. А на телек? На телек залізти можу? І на телек не можу. А на, а на ліжко? А на ліжка можу. До речі, а що показують? Ні, ну показують якийсь треждос насправді. Дай мені в підвал залізти, буквально пару хвиль, хви, хвильок. Молодець. Реально, вона ходить крізь двері. Ну це ж просто, ну це ж просто дупа якась. До речі, треба буде перевірити, от зараз, якщо ми пройдемо, треба буде перевірити одну багулю, яка нам допоможе потім пізніше hard пройти. Yes! Все, двадцять мішечків зібрав. Ну тут, по-моєму, можна було збирати набагато більше мішечків, ніж двадцять. Незалежно від е, цього. А, незалежно від, скажи мені. Опа, опа, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Незалежно від складності. Капець, двадцять п'ять хвилин не можу пройти цю гру. Що за діла? Що за інді-хоррор такий-то, ну? Капець, я до сих пір музику чую. Валим. От зараз ми маємо, маємо виграти. Yes! Yes!
Привіт, прекрасно, мен, прекрасна робота. А ти чому не відповідав на мої дзвінки? А я не можу говорити, не зараз, вибач. Чому? А я відчуваю її, її щось є в цьому будинку. Воно слідкує за мною, я його відчуваю. Вона тут. Ну так ти її не просто відчуваєш, ти якби її бачив, та падла, вона ще любить заходити в ці. Вона любить заходити в кімнати, сволота, так не можна було робити, ну це насправді багулі, так не мало бути. Тепер я зараз, я що ж хотів, я хотів перевірити баг, чи він тут працює. Типу, коротше, ось сюди стаєш? Ось сюди. Отак, от, під драбину. Отак, прям вплотну під драбину. І типу вона тебе не бачить тут. Це така, коротше, фігня шалена була класна, ви просто не уявляєте. Ти реально, коротше, сліпко. Хоба. А все, а я заховався. А мене нема. А, ні, тепер, тепер вона, коли вона мене усікла, то вона все. Коли вона за мною полює, то це все. Люди, я б таки, щоб зробив ще одну серію, по, по, спробувати пройти цю гру на харді. Тут є хард, тут нема, до речі, екстриму, тут є тільки хард. Ось, будь ласка. Спробувати пройти ще цю гру на харді. І тоді зі старою версією ми можемо покінчити з вами раз і назавжди. Люди, ну от зізнайтесь, стара версія набагато страшніша, ніж нова. А взагалі свою думку пишіть в коментарях. Взагалі, що ви думаєте, стара версія краще, ніж нова? Чи гірше? Як по мені, то в цілому можна було б залишити стилістику таку, як вона є, ну просто додати там Чарлі, дружка, чи, ну да, дружка і Урсулу. І додати там школу і лікарню. І тоді було б класно, тоді було б шикарно, можна було б в комп'ютерній версії грати. Ну кажуть, в класичній версії, в, в Eyes The Horror Game Remastered там додають оце все потроху. Ось ось скоро з останнім оновленням мають дружка додати, собаку оту. Подивимося. На початку нам треба з вами повністю оглянути Eyes The Horror Game а, з, з усіх сторін. Все, всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там викладаються все самі найцікавіші новини з приводу мого каналу. Ну а з вами, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською, це була гра під назвою Eyes The Horror Game, а на П К. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.